Оскільки в новому створному батальйоні буде окремо рота безпілотних авіаційних комплексів, будемо розвивати напрямки ударних малих дронів та ударних великих БПЛА. FPV типу бомбер, які можуть носити безпосередньо якісь осколочні заряди чи фугасні заряди, для того, щоб можна було знищити певні укриття чи певні види техніки. Окремим напрямком також буде розвиток БПЛА великого типу ударні БПЛА, типу вампір та кажан. Зокрема, ці БПЛА допомагають нам під час логістики безпосередньо ураження, мінування території. Це окремий напрямок, і я думаю, що окреме відділення буде безпосередньо займатися тільки такими дронами. Нічого складного. там. Мені ще одного чоловіка відправили в бучевку в Київ. Ми навчилися просто літати. А потім почалося найсложне це технологічна составляюще. Тобто, це. Сборка из FPV это плата инициации, это взрывчатку надо откуда-то достать, это надо то на земку, это надо найти позицию, это надо все выставить. Чего я раньше вообще не изучал для меня в FPV, это была вообще неизвестность. Видаки, как работает волна, как работает аналоговое видео, цифровое видео, все в таком духе. Ну да. В этом плане я очень сильно развился, и возможно после войны я буду, наверное, работать в этом направлении. Вся работа зависит от нас. Будем ли мы летать или нет, это зависит только от нас. Наша майстерня це є технічна передова, і якщо виникає проблема, ми завжди її вирішуємо і через рік воно буде так само. Ми завжди повинні бути на крок попереду від противника і старатися в рази або в десятки разів більше знати, як зараз ми знаємо, і працювати над покращенням всього, -всього процесу. Ми готуємо певні кумулятиви підсиленої дії, яка не тільки проб'є перші шари їхньої навареної броні, але й наступні шари, і можливо навіть вразить ту живу силу, яка знаходиться у них під цими мангалами, так званими. Від початку того, як я попав, ну з іншими своїми побратимами в даний підрозділом з кожним. Навіть не роком, а з кожним місяцем ми розвивалися. Розвивалися і, і пристосовувалися до поля бою. Давай, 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 давай! Ну, нормальні пацани. Ну у нас всі нормальні. У нас немає ненормальних. На ненормальні, не служать з нами. Їх з нами немає просто. А всі, що з нами, вони всі нормальні. Ну це ми так себе тішимо, що ми нормальні. А так ми ненормальні. нормальні. Все становиться ясно після першої позиції. От коли приходять. Ну, Ці пацани, що до нас поприходили, в Осіщу, і турист в тому числі. Просто якось не знаю, може це нам так повезло. Ну вони всі офігенні. й тобто, взаємодію вони зайшли з первої позиції. Служу вже більше півроку. Взагалі служу за контрактом 18-24. Ми там одні із перших, хто попали. По цьому контракту. Ну на початок, як я сюди попав, мені було дуже цікаво, типу я, от, навіть вікова категорія. Тобто мені 24, а ти, наприклад, йдеш з людиною, там, який, там 50 років, допустимо. Але тут ставлення немає, таких там ей ти малий, там іде щось зробити, чи ще що. Тобто всі з повагою відносяться, хоч тобі там, 20 років, хоч тобі 40 чи 50 років. Звісно, добре, що є в командування бойовий досвід, тому що вони через це все пройшли, через там. Ту, ту ж саму піхоту вони знають, як це все насправді відбувається. Тобто знають те, то, що важко фізично, морально важко. Вони знають, як взагалі цей все механізм працює. плюс-плюс по роботі. Плюс у нас було 28-30 чоловік. і Ми зайняли позицію на околицях населеного пункту Титирівська. Ми відповідно зайнялися зборону, стикнулися з ворожими штурмами на БТР, стукнулися з цілодобовими обстрілами з артилерії. Авторитет зробляється на тому, що ти безпосередньо працюєш з людьми. Постійно з ними проводиш час, проводиш з ними заняття на полігоні. Так. Говориш з ними, розказуєш. Потім вибуваєш з ними на позиції. Роль моя, як заступника командира роти на той момент. Безпосередньо підтримка морально-психологічного стану, але я ж заступник командира роти, все-таки. Ну і відповідно відправився старшими позиції. Тут це мій особистий досвід, коли я прийшов на позицію, кажу, хлопці, там треба просто пару разів нажати на спусковий гачок для того, щоб відійшли підери. Вони побачили, що я починаю, наприклад, стріляти, і вони бачать, що це є, що воно дійсно працює. І від, відтоді вони кажуть, о, так, да, реально, воно працює. Ти працюєш. Е на них ти їх не кинеш, ти з ними ти підскажеш, що робити. Тобто багато випадків там було, що людей треба було заспокоювати. Це викликає не тільки повагу, але й стимул розвиватися, тому що коли командир знаходився поряд не десь, ну а іменно в самих окопах, це стимул, стимул працювати, працювати далі. Ну ми просто називаємо бойові командири. Це, звісно, це дуже велика роль. ну, у нас просто вони всі пройшли, наші, всі, хто я маю на увазі от комбата, Вплоть до ротного, вплоть до взводного вони всі були на позиціях, бо цю біду вони і з знають. Вони це все пройшли, так само як я проходив. Трон тобі нужен з тепловізором. З тепловізором. Ми як зачіску робили, це незамінна штука. Впочатку залетів цей подивився, а потім людський. Тобто, якщо він сказав комбат, або хто там заступник сказав, що треба зробити отак, то я не буду навіть сумніватися, що це так краще, тому що він, ну, він знає, що це буде так краще. Тому що, ну, не знаю, Я впевнений в наших командирах. Ну, іменно в наших, в нашому батальйоні, тому що я їх всіх знаю. В командах їхніх я не сумніваюся ні на йоту. Також, до речі, з цим комбатом ми ще колись е, пересікались. Ну, там особисто я з ним не пересікався, але я по рації чув його, як, як він керував, бо ми, він був у 109 му батальйоні, а ми до 109 го були перекомандіровані в Якові. Також я чув е, е, пана Кару ще по, по радіостанції. Він так, це ми з ним е, ну, сказати, на такому голосовому контакті, бо ми були на позиції там, з, з правого флангу, якраз де городи стояли. Ми так з ним... Оце тоді ще перша наша була така взаємодія. Потім ми вже безпосередньо ми міняли 109-й батальйон. Наша рота. Ми при я якраз приїхав тоді вже як водій е, роти з нашим ротним. Приїхав туди. Він нам там розказував, бо він якраз був на ропі. Він нам так, хлопці, дивіться, тут все, лінію, він нам там все показував, розказував, що ми там. Е, ну, Тобто такі є трохи взаємодії. Ми над зданням, так. Подивися щолочки, як заходишся. А саме головне на війні, єдине, що я зрозумів, заключається це в психології. Це вміти з людьми спілкуватися. І люди підуть з тобою куди завгодно. Розуміти їх, чувствувати їх. Саме головне Командира роти, командира взводов, головного сержанта, сержанта взводов, Кожен знає проблеми свого побратима, який біля нього їм переживає, і це загортовує людей витримати набагато більше, ніж би вони могли. Пішли. Наприклад, перші ці стрілецькі бої то наша піхота взагалі їх не боялась. Це, це загартовувало людей настільки, що вони не боялися, але і стояли. Під дерево, під дерево тримаю. Із За того на початках війни десятка і не здавали стільки територій. Тому що люди камінні були. В Україні до побачення Русь, няна. Все. все. Мобілізовані мої, які місяць в Києві посиділи і вже подружилися з контрактниками, і ти їх вже не відрізниш них, навіть вони поділилися на соціальні групи по інтересам. Але не зв'язано, що вони контрактники, а ті мобілізовані, то вони ні разу не тікали. Вони не могли кинути друг друга. От, наприклад, там є сім чоловік, там є п'ять чоловік. Піздець вроді, дуже ну, вроді нормально суне і вроді буде піздець. Ну, типу. вони не кинули друг друга, знаючи, що ті є там. А на прикладі, ну, цих других підрозділів, де завезли таку кучу, де вони бачились два дня, просто їли раз, бачив, що то їсть ртом, а той бачив, що то піртом, і все, більш нічого про друг друга не знають. То вони розбіжались. От і думає, що найголовніше. Психологія. Організовувати роботу батальйона. В умовах сучасної війни сучасна війна вона швидкоплинна і змінюється дуже швидко. Багато векторів напрямку міняє. Якраз мобілізовані своїми різноманітними навичками, які вони набули в соціальному житті, в цьому можуть і допомогти. Тобто, бачите, в нас вектор повернувся. До дронів, да, електроніки, куча-куча різних напрямків, які у військових тільки зараз запроваджуються, вчаться, навчають цьому. Люди, які до нас мобілізуються з цивільного життя і можуть принести ті навички, які будуть необхідні в майбутньому. І робота комбатів заключається в тому, щоб організувати цю роботу в правильному напрямку, яка відповідає тим реаліям, які, куди повернула війна. Звичайно, що це мрія кожного командира розбудувати підрозділ таким, щоб його ставили в приклад. Через рік ми батальйон бачимо вже за Соледаром, за Бахмутом, відбиваючи десь населені пункти України. Сподіваюсь, що тенденція до росту у нас буде, що ми будемо розвиватися і зможемо ще більше і ще ефективніше нищити ворога. І зараз вже. Ми будемо ще потужніші, це 100%, бо зараз люди Європа побачила, що ми, незважаючи на те, що в нас там мало всього було, ми просто зібралися, такі два кулака і нормально так дали попити е, загарбникам. І вони зрозуміли, що голими руками нас не візьмеш і без томагавки їм рило на чесно. А якщо б нам ще людей дали, то ми б вже до Солідара дійшли. І це тільки наш батальйон. І це тільки наш батальйон.